Астрологічний гороскоп для риб на січень місяць 2025 року з 1 по 8 січня. В ці дні січня вам буде властиве серйозне дисципліноване ставлення до життя, і це накладає відбиток на все, що ви робите. Обережність, реалізм, хоча іноді ви обмежуєте себе, будучи надто обережним, сором'язливим, недостатньо вірите в себе, не може бути достатньо наполегливими. Тема сім'ї та її реструктуризація, введення нових правил та розширення житла. Ви бажаєте зробити все для того, щоб пишатися своєю сім'єю, збільшити рівень добробуту сім'ї. Але всі ці перетворення можуть створити напруженість у стосунках і додати викликів у роботі. Уникайте конфліктів, намагайтеся залишатися спокійними. У цьому періоді складність полягає у структуризації думок, розсіяність, мрійливість, плутані думки щодо деталей. Важко контактувати з людьми й обмінюватись думками, бо мало об'єктивності, а також через абстрактність і містицизм. Але завдяки здатності розуміти несвідомі спонукання людей, ви будете знати наперед вчинки і мотиви. З 9 по 20 січня можливі сімейні чвари, грошові втрати. Потрібно приділити увагу здоров'ю дітей. У вас просипається азарт, пристрасть до пригод, авантюризм. Фінансові пріоритети потрібно переосмислити, бути обережним з витратами. Відкриття можливості для інтуїтивного розуміння і творчого зростання. Приділіть час духовним практикам або роботі над проектами, які надихають. Завдяки передчуттям ви можете запобігти небезпеці. Ваше тонке чуття буде спроможне виявити нещирість людей, можете діяти рішуче, виводячи з ладу противника, досягаючи цілей без втручання ззовні. Витримка, гостра спостережливість, інтерес до хатха-йоги, окультизму. З 21 по 31 січня нові ідеї, несподівані відкриття. Це чудовий період для навчання, подорожей та розвитку нетрадиційних підходів. Напруженість у любовних стосунках, можливо, страх втрати партнера або маніпуляції у стосунках, конфлікти між бажанням зберігати емоційний комфорт і необхідністю трансформації. Ви будете схильні до драматичних ситуацій у романтичному житті. Працюйте над балансом між своїми емоціями та потребою в контролі. Глибока робота над підсвідомими страхами може допомогти зменшити напругу. Терапія у психолога допоможе зміна моделі поведінки. Цигун, йога, робота з концентрацією та над диханням. Рунічний гороскоп. Руною місяця є наутис. Потреба обмеження. Вона вказує на необхідність подолання труднощів і зміцнення волі. Ви можете зіткнутися з ситуаціями, які потребують терпіння і витримки. Шукайте уроки, шукайте, використовуйте аналіз та концентрацію на найважливіше. Гороскоп здоров'я. Можлива перевтому або особливо в період напруженості з 1 по 10 січня. Подбайте про свій психоемоційний стан, уникайте стресу. В середині місяця зверніть увагу на імунну систему, включіть в раціон більше вітамінів, підтримуйте тепловий баланс. Кінець місяця сприятливий для фізичних активностей та оздоровчих процедур. Гороскоп снів. Січень буде багатий символічними снами, особливо під впливом Нептуна та місяця. З 1 по 10 січня сни можуть бути тривожними, але вказувати на підсвідомі страхи. Зверніть увагу на образи води та вогню. З 11 по 20 січня сни будуть наповнені натхненнями, пророчими підсказками. Після них ви відчуєте полегшення або знайдете відповіді на важливі питання. З 21 по 31 січня сни стануть яскравішими, символіка тварин і природних стихій може показати шлях до гармонії.